Що вам сказати, панове, одна з моїх найулюбленіших рубрик на каналі поповнилась новим гостем. Та таким, що має, окрім людського компоненту, ще й трохи звірячого. Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні у мене на огляді український, димний і, не побоюсь цього слова, торфяний односолодовий віскі від торгової марки ГЕНЬО та ВОВКУЛАКА. Мабуть, найбільше згадок в коментах під відео інших українських виробників було саме про ГЕНЬО та Вовкулаку. Це для мене щось вже говорить. Заявочка, як мінімум. Дуже радий, що ви накидали мені так багацько запитів саме на цей віскі. Бо я так поняв, що історія з передзамовленнями тут відпрацьовує на сто відсотків. Коротше, я написав їм і, як виявилось, ледь встиг. Я такого, якщо чесно, ще не зустрічав. Власне, коли розбирають геть усе по прісейлу. І у мене виникло декілька логічних запитань. Хто вони і звідки такий лютий попит на локальний продукт? Разом з очікуванням ботла Кіптяви два нуль я намагався нарити якомога більше інформації про власний ячмінний солод, торф, технологію дистиляції та інші прикольні штуки нанодистилерії, що на Київщині. І, до речі, друзі віскімани і віскіманки, запрошую вас долучитись до щотижневих розпилів віскі на моєму інстаграм-каналі. Лінк буде закріплено в описі під відео. На цьому інстаграм-аккаунті я влаштовую регулярні розпили відомих і не дуже релізів віскі з пріоритетом на цікаві бочки та нішевість. А також періодично з'являються ботли з моєї колекції. Коротше, там цікаво, смачно і завжди є що обговорити. Тож переказувати оріджин бренду і дистилерії у мене не повертається язик. Бо на офіційному сайті ГЕНЬО та Вовкулаки вже є така крута і неймовірно чудернацька історія. Ви маєте самі її почитати. Особисто я зловив чималого хохотуна і як слід вайбонув з креативу і гумору, який транслюють автори проекту. Лінк я залишу також в описі під відео. Вовкулако Семеновичу, якщо ви це дивитесь, бережіть себе, пане, побійтеся Бога, більш ні ногою в то Мехіко, бо другий раз може й не фортонути. А тепер до Кіптяви. Якщо коротко, то це такий собі нічогенький експеримент, я вам скажу. Як, в принципі, і все, що виливається з бочок цих диваків. В гарному розумінні цього слова, звісно ж. Десятий реліз віскі отримав назву Кіптява два нуль, бо перша ітерація Кіптяви пройшла чималий тюнінг і стала сінглмолтом. Пишіть в коменти, як вам Кіптява два нуль у порівнянні з першою.
Мені дуже цікаво, бо першої я не куштував. Може, хтось шкаликом пригостить, до речі. Пірнемо одразу до смачного. Сушіння солоду і торф. Експертиза та експерименти привели авторів до поліського торфу з Житомирщини. По-перше, він принципово відрізняється за ароматикою від торфу з Закарпаття. По-друге, банально ближче до Київщини. А тепер перекажу слова дистиляторів із допису в Фейсбуці про свій досвід з торфом. Ми працювали з кількома варіантами торфу – від потужного резинового смолисто-чорного з Житомирщини до ніжного квіткового коричневого з Рівненщини. Все дуже залежить від мети. Не варто очікувати від українського торфу айли, бо торф на головному шотландському віскі-острові утворився під потужним впливом Атлантичного океану, тому для нього характерні сіль, йод та водорості. Але, безумовно, в українського торфу є свій особливий, неповторний шарм. На думку Геньо та Вовкулаки, одночасне використання дерева разом з торфом значно збагачує ароматику диму і, відповідно, солоду. Тут можна гратися. Бук дає креозот, яким просочують шпали, від цього і аромат залізниці іноді в келиху. Дуб дає смолистість, фруктові породи та виноградна лоза, фруктово-ягідні аромати, ялівець – пікантну трав'янистість, а верба транслює приємну гірчинку та пряність. Для цієї кіптяви був використаний такий процесінг. Ще зволожений солод піддали сушінню в коптильні з торфом та двома видами дерев – вільха та абрикос. Далі по класиці приготування сусла, ферментація і подвійна дистиляція pot still у мідних кубах. На виході маємо міцність нью-мейку сімдесят один з половиною відсоток алкоголю. Потім найцікавіше, як на мене, бочки. Їх тут дві. Перша на п'ятдесят п'ять літрів з українського скельного дуба, в якій до цього витримувався так званий хопт віскі, солодовий дистилят з американського блідого елю або ей пі ей – American Pale Ale. В цій бочці спирти були три з половиною роки. Фініш відбувався шість місяців в бочці на сорок п'ять літрів з-під житнього віскі, яка була виготовлена з українського черешчатого дуба. І як бачите, панове, бочки наші, солод наш, торф наш, автори напівлюди, сінгл молт чотирьохрічний, усі щасливі. А, ну і ні про які там холодні фільтрації або штучні барвники мова йти не може. Усе, як ми любимо. Віскі був розлитий у кількості дев'яносто шість ботлів об'ємом п'ятсот мілілітрів при міцності сорок сім відсотків алкоголю, з наївним бажанням залишити щось звичайним людям, які не знали цього віскі раніше. Повторюсь, ви і я, якому сяйнуло щастя мати таких турботливих підписників, змили усе по передзамовленням, як свіже сало на базарі. Ай, молодці! Десь на хуторі Дотричі Семенович знов порадувався, що не завив на місяць.
Та й пішов собі далі працювати, але це не точно. Пірнаймо в келих, бо час вже сьорбати. І я бачу, цей стиль ботлу користується популярністю серед українських крафтовиків. Не можу не погодитись, чудовий округлий ботл і лайк за наявність полімерної пробки. На лейблі чітко все і по фактам. Кіптява два нуль Ukrainian Peated Single Malt з усіма деталями. Знову ж таки, питання, навіщо використовувати англійську мову на локальному українському продукті? От якби ми вже в Америку та Європу експортували з цією кіптявою, тоді інша справа. А так, вибачайте, щось я не розумію. До речі, кльово, що розписано окремо кількість років витримки і фінішу прямо на лейблі. Моя вам повага та вдячність. Це має бути взагалі нормою писати на етикетках максимум технічної інфи, щоб споживач тоді одразу орієнтувався в продукті і не витрачав зайві хвилини або навіть години на пошук. А отже, він зможе й прийняти рішення швидше. Звісно, це все за умови, що віскі вже стоїть на полицях і його можна покрутити у руцях. Але я певен, що це ще попереду. Mm-mm. А. Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Угу. Оу. І вже на цьому моменті я наче десь посеред полімерного заводу, а не в себе в студії. Колір. Насичено бурштиновий. Чайний. З домішками багряного. Дуже інтригує. Ніс. Ху-ху. Фу. Друзі, це надзвичайно дикий, глибокий, загадковий та багатошаровий, воістину копчений аромат з великої букви К. Я прям сильно здивований настільки потужною історією. Та давайте розбиратись по черзі. Перша нота однозначно гумова, кислотно-полімерна, жирнувата, трохи солодкувата водночас та однозначно фенольна. Якщо в курсі, як горять покришки, то вам стане зрозуміло, що тут діється в мене в келиху. Лише додайте е, до цих копчених гумових нюансів трошки їдкої клеєвої капельки та тільки-но підсмажену солону шинку. Файний м'ясний toxic mix. Та це лише початок, друзі, бо далі тут доєднуються житні прянощі та дим від горіння вологого дерева, та сама вільха та фруктова дровиняка. Це все нагадує мені дескриптори, схожі на ті, що ви могли відчути у фінському лісовому безумстві від Kuro Woodsmoke. З єдиним лише уточненням. То була дитяча мінімалочка в порівнянні з цією кіптявою. Тут плюс сто до інтенсивності та напруги. Знаєте, якщо барашик gain на комбіку викрутити на максимум, оце воно. На третій план заходить злакова нота свіже випеченого вологого, здоровенного такого кусня житнього хлібу. Іначе хтось присипав його східними спеціями та полив добряче керосином. Вкусняшка, дай Боже, я вам скажу. Взагалі, поки що для мене цей аромат найдивніше і найприкольніше, що я нюхав із українського крафтового віскі. В принципі, є трохи дисбаланс в сторону важкої хімічної промисловості, та це не заважає мені абсолютно. Смак. Ух! Ух! Неймовірно крута, мінерально-золиста нота з перцем на додачу. Друзі, це суперпотужний панч копчення, диму, легкого асфальтного шлейфу. А може й не легкого. Тіло щільне, округле, маслянисте. Текстура оксамитова, характер холодно-фіолетовий. Різкуватість і молодість спиртів проявляється лише на долю секунди, та вони одразу зникають під натиском житніх та хмільних проявів. Смолисті та паливні ноти дуже кльово інтегровані тут з алкоголем. Ви маєте зрозуміти, це не солодкий торф, такий як на болотах з Айли. Тут фенольність солонувата, а не земляниста. Вона більше до сажі, бітуму, креозоту та в цілому до Укрзалізниці.
Кому цікаво з приводу рівня фенольного вмісту, то, на мою суб'єктивну думку, тут десь п'ятдесят п'ять шістдесят пі пі ем, що доволі поважно та захопливо. Не октомор, звісно ж, та мені в самий раз. Другий ковток. Угу. Загалом смак трохи менш складніший за аромат, та для мене так само цікавий. З аромату перекочували ноти вщент копченої солонуватої шинки, яку попередньо замочили в соєвому соусі. До речі, зовсім не відчувається гумова їдка полімерна фішечка, яка була раніше. Їх замінили терпкі, целюлозні трав'янисті ноти. І навіть трохи гіркого шоколаду брют проскакує на корені язика. Чогось одразу згадалась шоколадка «Корона», коли вона тільки з'явилась в дев'яносто п'ятому. Потенціал смаку класний. Мені супер смачно, є де копнути вглиб, мені цікаво, я хочу досліджувати цей і аромат, і смак. А це дорогого вартує, я вам скажу. І це лише чотирьохрічна витримка. Уявіть, що буде на шести або навіть на десяти роках. Уля-ля! Я буду чекати цього з шаленим нетерпінням. Посмак. Середньої тривалості притаманний майже усім торфяним релізам, за деякими виключеннями. Маємо тут вершковий з пріоритетом на чорний перець посмак з додаванням попільнички та мінеральних вкраплень. Лайк однозначно. Ну що, кіптява вдалась. Ні, я сказав би навіть так, торфяний монстр вдався, і навіть більше. Панове Геньо та Вовкулака своїми експериментами задають нову планочку сучасному українському віскі. Вони пропонують ринку і споживачам продукт, який несе в собі три важливі меседжі. Перше – це прозорість і відкритість комунікації зі споживачем та своїм ком'юніті, а особливо через гумор та креатив, який, я маю надію, ви оціните. Друге. Експерименти, експерименти і ще раз експерименти. Ви лише вдумайтесь, скільки треба ресурсу, сил, грошей, наснаги, щоб тестити, заміряти, вести статистику, аналізувати, робити помилки, виправляти помилки, ловити зневіру, а потім надихатись та в цілому мати бажання щось розвивати і рухатись вперед, і при цьому жити то буремне життя. І третє.
Ніщо і ніколи не перебиває дисципліну, стабільну якість та відданість ремеслу. Це запорука не тільки гарного продукту, а й успішного бізнесу. Наступний реліз ГЕНЬО та Вовкулаки буде на початку грудня, приурочений до Різдва. Кукурудзяний віскі чотирьохрічної витримки з фінішем у бурбоновому барелі з-під мого улюбленого Woodford Reserve. Не баріться, передзамовлення вже наповну розлітаються. Любі віскілавери, я закликаю вас долучатись і надалі до пізнання та споживання свого, українського. Це вже четверте відео із серії «Чи вміє Україна робити віскі?» І я певен, попереду ще будуть десятки їх. Та я не перестану задавати це питання, знаючи, що кожен із вас має свою відповідь, яка мене однозначно влаштує. Будь то так чи ні. Головне, щоб ви про це подумали. Наостанок, слова Шевченка. І чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. У мене все. Дякую, що додивились до кінця. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коменти. Чи будете чекати наступного релізу віскі від ГЕНЬО та Вовкулаки? А ті, хто вже скуштував Кіптяву два нуль, залишайте свої фідбеки та побажання. Я певен, що нанодистиляторам з хутору Дотричі буде приємно почитати ваші думки.